На фронті пісяючий хлопчик розкрив ворожий склад боєприпасів та піхоту. Відео. Все було знищено дроном камікадзе. Народний депутат України минулого 7 і 8 скликань Єгор Фірсов, який зараз воює на фронті, показав відео знищення ворожого складу боєприпасів та піхоти. У Фейсбук він повідомив, що в бліндаж орки заносили БК вночі і старанно його маскували. Ми довго за ним. Йдеться про бліндаж УНІАН. Спостерігали, але комбат поставив задачу вразити склад тоді, коли там буде знаходитись ворожа піхота, так і зробили. Спалились орки на тому, що один з них вийшов попісяти. Тут ми їх і підловили, пише Фірсов. Він зазначає, що склад боєприпасів і піхота в бліндажі були знищені дроном камікадзе. При цьому додав, що командир вчить подавати звіти про враження ворожих позицій і техніки не через папірці, а разом з відео. Завдяки відео ми можемо аналізувати наші дії, вчитись самі, вчити інших та звітувати за донати. Так і робимо, додав Фірсов. Втрати РФ на фронті – останні дані Генштабу. Як повідомляв УНІАН, Сили оборони щодня продовжують нищити російських окупантів і техніку на українській землі. За даними Генштабу, з початку повномасштабного вторгнення в Україні загинуло понад 228 тисяч окупантів. Впродовж минулої доби, 29 червня, українські захисники та захисниці ліквідували ще 560 російських загарбників. Крім того, ворог втратив 3 тис. 41 танк, 7 тис. 863 бойові броньовані машини, 4 тис. 127 артилерійських систем, 630 реактивних систем залпового вогню, 389 засобів протиповітряної оборони, 3 тис. 519 безпілотників та 6 тис. 785 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Також ворог втратив 315 літаків, 308 гелікоптерів, 1261 крилату ракету, 18 кораблів та 569 одиниць спеціальної техніки.